Двори і тротуари Южноукраїнська у вкрай пригніченому стані. І це, мабуть, одне з найболючіших тем, що стосується комфортного проживання у місті. Вибоїни і ями, які утворилися з часом на доріжках, завдають дискомфорту в переміщенні місцевих жителів. Особливо страждають мами з маленькими дітьми. Часто невеликі колеса дитячих візочків застряють у вибоїнах, і шлях до потрібного об'єкту мимоволі стає тернистим.
Тротуари погані. Де не взагалі немає з'їздів для того, щоб приїхати коляскою. Тяжело, постійно приходиться то піднімати коляску. Особливо, коли йде дощ, другий раз неможливо навіть об'їхати калюжі, тому що дороги погані.
Та якщо підіймати тему маломобільності та безбар'єрності, неможливо не згадати про будівлю по бульвару Квітковому, 4. Саме сюди найчастіше приходять маломобільні групи населення, пенсіонери, адже під одним дахом знаходяться одні з найважливіших соціальних об'єктів – управління соціального захисту населення, пенсійний фонд, спілка інвалідів, Червоний хрест та багато інших. Обійшовши досить велику споруду довкола, я нарахувала всього кілька пандусів, по яких можна під'їхати на кріслах колісних до самої будівлі. А вже щоб дістатись потрібної організації, треба проїхатись або пройтись двором, де асфальт вже давно знаходиться у дуже незадовільному стані. Те ж саме стосується і сходів, спускаючись якими в голові з'являються або молитви, або нецензурні репліки.
Жителька Южноукраїнська, живу неподалеку, підпрацьовую у ветеранах праці і постійно, як сказати, сталкуюся з тим, що люди і похилого віку, і з дітками, з візочками мучаються, проходячи, і сама страдаю, тому що інвалід третьої групи. Ходиш і подошвою відчуваєш одне каміння, більше нічого.
Ще на початку 2022 року, усвідомлюючи, що дану будівлю щодня відвідує колосальна кількість людей, міською владою було вирішено облаштувати цю територію. Проте далі виїзних нарад та обговорень справа не дійшла. Цьогоріч цю проблему знову почали обговорювати на рівні влади.
Ремонт території навколо соціального захисту вперше розглядався ще до війни. Його можливість, його здійснення, розробка проекту такого ремонту. Депутатам доведена ця проблема. На сесії неодноразово розглядалося це питання щодо виділення коштів для розробки проекту його реконструкції цієї території. У зв'язку з тим, що просто обійтися ремонтом, ямковим ремонтом неможливо, у зв'язку з тим, що при плануванні цього дитячого садочка ще на той час відсутні водні стоки. Тому там потрібно робити це з урахуванням того, щоб вода з цієї території стікала. Тому і таким